Численні порушення передвиборчої агітації нині фіксують не лише громадські організації, а й кандидати у народні депутати. По різних виборчих округах вони збирають однакові факти. Улюбленим порушенням їх політичних опонентів, говорять, є підкуп виборців.
Сегодня принесла листовку. Я специально, осознанно заклеила кандидата. И вот здесь э, биография, календарь. Люди ходят с этой листовкой, агитаторы, а на обратной стороне что мы видим? Заява на материальную допомогу.
Суми, продовжує кандидатка, становлять від ста п'ятдесяти до трьохсот гривень, але це не межа, стверджують інші учасники прес-конференції.
Протягом тижня з появою кандидата у народні депутати України, олігарха, по виборчому округу сто дев'яносто п'ять у людей купують голоси за так звану матеріальну допомогу. Їм благодійний фонд пропонує по шістсот гривень. триста гривень зараз і триста гривень після голосування.
Така благодійність, за підрахунками кандидата, виліться у близько тридцять мільйонів гривень, а це половина минулорічного бюджету розвитку Черкас. Крім того, модним у цьому передвиборчому сезоні, говорять організатори прес-конференції, є також пошкодження зовнішніх рекламних носіїв.
В один прекрасный момент я еду, а мне муж говорит: смотри, а там партия наклеила свои борды, хотя я проплатила на весь сезон. Что делают э, мои оппоненты? Просто берут вечером, нанимают машину и заклеивают борды по всем вот политические э, партии идут, и они просто заклеивают свои партии борды.
Це так само, як приходиш, сідаєш до себе в автомобіль, а там уже хтось сидить. Ну просто ти заплатив кошти, вивісили продукцію твою, взяв в оренду бігборд, тобто ти місяць він твій. Приходиш, а там висять другі люди.
Моніторингом передвиборчих кампаній вже багато років займається Комітет виборців України. Відвертості кандидатів активіста громадської організації Юрія Саса не здивували.
Що ми могли би порадити кандидатам? Що вони повинні е, фіксувати такі факти в встановлений законом спосіб, а саме складати відповідні акти, протоколи, е, залучаючи працівників правоохоронних органів.
Щоправда, говорить Юрій Сас, дуже важко встановити причетність певних суб'єктів до таких правопорушень. Крім того, за більшість з них закон не передбачає кримінальну відповідальність, а кандидатів не знімають із реєстрації. Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.